Ми відкриємо наші Біблії, будемо читати Слово Боже, яке записано в книгі Дій святих апостолів, 6 розділ. Я буду читати з першого вірша. Тими днями, як учнів намножилося, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, їх поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову. І всім людям сподобалося це слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, та Никанора, і Тимона, та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилось число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні вірі. Займайте, будь ласка, свої місця. Слово Боже є приклад і настанова для життя і влаштування церкви. І от в той час ми дивимося в книгу Дій апостолів, це тільки зароджувалася церква, вона встановлювалася, вона відкрилася через апостолів, вона народилася в Єрусалимі, розпочала своє життя, діяльність, поширилася далі, Самарія, інші країни. І от Слово Боже показує про те, що в першій церкві з тим, як росло число учнів, написано, тобто тих, хто увірували, тих, хто пізнали, стали віруючими в Ісуса Христа, виникли проблеми. Ну, ми розуміємо, де багато людей, там завжди виникають проблеми. І от виникла проблема, спори, як розділяти їжу, як уділяти їжу, комусь не доставалося менше. І потрібно було вирішувати, і знаєте, такі побутові, поточні побутові питання. І апостоли, зібравшись з учнями, з мужами, виносять на раду. І ця якраз рада, от вирішення одної з проблем церкви, описана в цьому 6 розділі, де апостоли говорять: тоді 12 покликали багатьох учнів та й сказали: брати, нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Нам не личить залишити те, що дав нам Бог. Бог їм дав Слово Боже.
І каже, зайнятися, ну, знаєте, щоденними такими от, ну, побутовими речами. Не для того Бог нас вибрав, покликав. Каже, давайте виберемо. Давайте виберемо з-поміж нас, хто зможе з цим справлятися, хто зможе це робити. Ми бачимо, вони звертаються до церкви, і ми бачимо, в п'ятому вірші записано так. І всім людям сподобалось оце слово. Тобто всі прийняли, да, це правильно, це вірно, ніхто не сказав, що ні. Апостоли повинні цим займатися, і духовним, і фізичним, і щоденним. Він каже, ні, давайте розподілимо. Всім це подобається. І вони вибирають сімох. Сімох обрали: Степана, повного віри та Духа Святого, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона і Пармена. І дивіться, чому? Перше задається питання, чому це відбувалося? Тому що була проблема. Не могли 12 охватити всіх людей. До речі, перша церква нараховувала на той час, коли вирішували це питання, дослідники говорять, їх було від 16 до 20 тисяч учнів. От згадайте, перша проповідь Петра, 3 тисячі увірувавших, потім 5 тисяч. І потім сказано, Бог прикладає, добавляє, примножує. І от вважають, що Єрусалимська церква в середньому нараховувала близько від 15 до 20 тисяч. І потрібно 12 вони не могли всього цього охватити і зробити. Тому вони вирішують, знаєте, передати свої повноваження, влаштовуючи питання, церковні питання. Хочу сказати, що це не було щось новим. Знаєте, от вони придумали щось таке, чого не було до цього раніше. Якщо ми разом з вами відкриємо книгу «Вихід», 18 розділ, книга «Вихід», 18 розділ, я прочитаю з 13 вірша. «І сталося назавтра, і сів Мойсей судити народ, а народ стояв навколо Мойсея від ранку аж до вечора. І побачив тесть Мойсея усе, що він робив народові, та й сказав: що це за річ, що ти робиш народові? Для чого ти сидиш сам один, а весь народ стоїть навколо від ранку аж до вечора? А Мойсей відказав своєму тестеві: бо народ приходить до мене питатися суду Бога. Бо як мають вони справу, то приходять до мене, і я суджу поміж тим і тим, та оголошую постанови Божі та закони Його. І сказав тесть Мойсеїв до нього: недобра ця річ, що ти чиниш. Справді стомишся і ти, і народ той, що з тобою, бо ця справа тяжча за тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою.
Стій за народ перед Богом і принось справи до Бога. І ти остережеш їх за постанови та за закони, і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти назриш до всього народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисячниками, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками. І будуть вони судити народ кожного часу. І станеться, кожну велику справу вони принесуть до тебе, а кожну малу справу розсудять самі, полегши собі, і нехай вони несуть тягар із тобою. Дивіться, в Старому Заповіті, коли ізраїльський народ виходить з єгипетського полону, вони йдуть. До речі, тоді також була велика кількість народу, і дослідники схиляються, що в пустелі знаходилось близько 2 мільйонів. Близько 2 мільйонів людей вийшло з єгипетського полону, тому що ми читаємо, вийшли євреї, і до них примкнули і єгиптяни. Отака кількість була. І Мойсею одному справлятися з такою численністю народу було складно. Ми розуміємо, що будуть справи, будуть питання, будуть спори, будуть недорозуміння. І от він говорить, історія про те, що Мойсей сидів зранку аж до пізньої ночі, народ стояв, і не могли вони влаштувати. І отець говорить, влаштуй, вибери собі, вибери, полегш, і Бог тебе благословить. Вибери мужів справедливих, мудрих, чесних, не люблячих зиск, і настав їх. І полегш собі ношу твою. І це розумно. І якщо ми почитаємо далі, то Мойсей так і зробив. Мойсей так зробив, так і вчинив. І це правильно, коли він передав, віддав, щоб не все можуть понести. Знаєте, служителі, пастори, вони не все можуть охватити. Просто фізично, емоційно. Коли церква росте, коли церква примножується, не всіх ти можеш досягнути, не всім дати поради, не всіх можеш побачити. І для того потрібні і диякони, які будуть допомагати, нагадувати тобі щось, звертати увагу на когось потрібно, доносити, знаєте, важливу справу якусь на розгляд або якесь питання. Для цього і є браття в церкві, які бачать, знаєте, уважні. Не просто приходять, але звертають увагу, чують, про що говорять люди, про переживання, приймають участь.
І от церква вибирає дияконів для того, щоб вони допомагали в житті церкви, щоб вони розподіляли нагрузку. Ми читаємо, каже, ти не можеш, Мойсей, понести все це, ти не витримаєш фізично сидіти зранку до вечора і все це вирішувати. Він каже, розподіли нагрузку, каже, хай і вони понесуть це, щоб тобі стало легше. Пам'ятаєте, згадайте історію, коли Мойсей виходить молитися на гору, а внизу йде війна, і два мужі, коли він піднімає руки до Бога, коли в нього руки слабнуть, вони стають поруч і піднімають його руки. Вони держать його руки. Написано, коли Мойсей тримав руки піднятими, ізраїльський народ перемагав. І так стояв він цілий день. Спробуйте цілий день вистояти з піднятими руками до Бога. Безумовно, літній людині це важко. І от знайшлися ті мужі, які стали зліва, стали справа і тримали руки Мойсея підняті. Так само перша церква, вона вибирає цих мужів. Але давайте подивимося, яких вона вибирає. Написано, що це були мужі повної віри та Духа Святого. До речі, хочу сказати, що це для того, щоб вибирати, це не значить, треба там жеребок кидати або там підводити і казати цей, не цей. Цих людей завжди видно. В церкві, в зібранні, в народі завжди є люди, брати, яких добре знають. Знають, хто як себе поводить, хто до чого схильний, знають характер, схильності. Люди бачать. Наші очі, вони так влаштовані, що вони дивляться вперед. Менше вони дивляться в себе, вони більше дивляться вперед, і вони всіх оточуючих бачать. І вони запропонували, безумовно, цих людей, але була категорія. Потрібно було вибрати мужів вірних, повних віри і Духа Святого. Якщо ми подивимося далі, то ці брати, які служили церкві, вони понесли і духовну нагрузку. Вони, от ми читаємо далі про Стефана, коли з ним приходили спорити, щоб переконувати його, то написано, ніхто не міг з ним його перемогти. Наскільки він був сильний в слові, вірі, що їм прийшлося навіть вдатися до хитрості, щоб його погубити. Тому що не могли протистояти, і це викликало заздрість. Заздрість викликало. І Стефан – це той, хто був перший диякон церкви, якого побили. Ну, ми все це знаємо, книга Дій апостолів, вона розповідає нам. Тому і сьогодні, власне, чому ми будемо рукопокладати двох молодих братів на служіння, тому що є потреба. Церква велика. Інші диякони, вони з часом старіють, да? І потрібні нові, молоді брати, в яких є сила, в яких є потенціал, які не байдужі до церкви, які говорять слово, які наставляють церкву, які проповідують, які моляться до Бога, приносять молитви. І церква їх знає дуже добре. І сьогодні ми буквально приносимо до Бога те, що все добре нам було відомо для церкви. Цих братів ми представляємо і рукопокладаємо. Це значить, що ми надаємо їм повноваження звершувати служіння, наставляти, докоряти, Слово Боже говорить, врозумляти. Якщо хтось веде себе не так, як потрібно, це їхнє вже законне право. І нам, як член церкви, потрібно буде уважно прислухатися. Да, ми всі, ми маємо це священство, але церкву спеціально вибирає для того, щоб ми були в одному дусі, в одному серці, в єдності були. І якраз вони будуть допомагати звершувати це служіння. Слово Боже говорить про те, що яких братів вибирати. Якщо ми подивимося в цей світ, то в світі, коли вибирають лідерів, вибирають таких сильних, таких як Кличко, таких як Вірастюк. Знаєте чому? Щоб хто підходив, зразу розуміли, що треба з пошаною підходити, треба з повагою підходити. Слово Боже не акцентує на цьому увагу. Безумовно, добре, коли диякони великі і сильні брати, що можуть зразу зупинити. Але не на це акцентує увагу. Слово Боже робить акцент якраз більше на характер. Воно робить, знаєте, показує середину брата. В другому посланні до Тимофія апостол Павло пише такі слова. А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, повчальним, до лиха терплячим. До лиха терплячим. Тобто ми дивимося, який повинен бути характер. Повчальний, терпеливий, несварливий. Слово Боже говорить, щоб не були схильні до пияцтва. Чому? Ми розуміємо, людина, яка вживає вино, алкоголь, вона не може тверезо мислити. Вона не може оцінювати правильну ситуацію. Тому в посланнях до Тимофія і до Тита апостол Павло говорить про те, щоб вони не були схильні до вина.
Слово Боже говорить про гостинність. Там цілий ряд іде, я думаю, що ми почуємо ці слова вказівок на внутрішній світ, на внутрішній характер дияконів-служителів. Да, ми розуміємо, як цей світ вибирає політичних лідерів. Потрібно, щоб були декілька дипломів там, про освіту, досвід великої праці, як я вже казав, значимість, авторитет. Церква вибирає не так. В першу чергу, як я вже говорив, сказано, виберіть серед себе. Подивіться серед себе і виберіть. І от ми з братами дивились, церква дивилась, і вона гледіла братів для цього служіння, тому що є потреба в цьому, у звершенні цього служіння. Коли сказано, що повинно бути привітним, от я говорив про те, що ми не повинні бути сварливими, це не значить, що це повинно відноситись тільки до дияконів чи до служителів. Ні, безумовно, це характер кожного християнина. Але в тих, хто буде нести це служіння, вони, знаєте, будуть попереду. Вони будуть, на них будуть дивитися. Це орієнтир для всіх інших, для нас, для церкви. Їхній характер, їхнє життя буде братися за приклад. Знаєте, людина так влаштована, що вона завжди бере з когось приклад. Вона завжди когось імітує, подражає кому-то, да? Хоче бути схожий на когось. І коли в тебе попереду є приклад, то це значно легше. Апостол Павло говорить про те, що каже, подивіться на мене і будьте як я. Тобто будьте отакого прикладу характеру, життя. Ми дивимося про це. Апостол Павло неодноразово закликує християн подивитись на нього і каже, подражайте. Тобто так само поводьтеся, так само живіть, майте такий же самий характер для цього світу. І це важливо, для християнина це важливо. І важливо, що церква, вона вирішує свої питання. Важливо, що ці брати, от яких ми бачимо, вибрали в книзі «Дії апостолів», і ми, які вибираємо, вони будуть опікуватися і турбуватися про нашу помісну церкву. Ми вибираємо їх для себе, для служіння тут, всередині нас, серед нас. Ви будете до них підходити, будете їм задавати питання, будете з якимись проханнями підходити, можливо, молитовним, можливо, іншого якогось характеру, але якраз саме вони підставляють плече в служінні нашої помісної церкви. Як добре, коли, знаєте, все влаштовано. Як добре, коли кругом є порядок. Як добре, коли Ніхто не залишається обділеним, хоча завжди відчувається всередині, що тобі десь трошки не часу мало приділяють. Не можуть вони весь час, знаєте, весь час бути поруч. Вони будуть давати поради, а виконувати їх і вже переводити в життя потрібно буде нам, кожному, з ким вони будуть говорити. І не потрібно відкидати їх поради. Можливо, потрібно сказати, ну пішли ще з пастором поговоримо, або давай ще візьмемо ще когось з дияконів, ще поговоримо, порадимося, як вирішити. Але не відкидайте їхні поради, прислуховуйтесь. Тому що Бог, Дух Святий, Він діє в їхньому житті, Він навчає їх, Він розумляє. І брат уже говорив про те, що на них є певна і відповідальність. На них є певна відповідальність перед Богом. Тому, дивлячись на Слово Боже, цей приклад служіння перших дияконів, ми за цим самим прикладом вибрали, як церква, двох братів на служіння. І дивіться, сьомий вірш, він якби підсумовує, що церква не помилилася в тому, що вона зробила. Написано, і росло Слово Боже, і дуже множилось число учнів в Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні віри. Тобто все робилося правильно. Апостоли, вони займалися своїм служінням. Сказано, ми проповідуємо, будемо перебувати в Слові, в проповіді. Пам'ятаєте, як вони йшли в храм, говорили Слово, навіть їх посадили, ув'язнили, але з великими чудами, з великою силою, з великою могутністю вони доносили і проповідували Слово. Диякони займалися ж практичними речами, але вони не стояли в стороні від проповіді Слова. От перший Стефан, муж повної віри, потім пізніше вже за це слово поніс наругу, поніс смерть, знущання. Да? Але він залишився вірним. І сьогодні вже брат говорив про те, що як важливо, розпочавши, звершувати до кінця, щоб отримати награду, щоб не заслабнути. Ти побіг, побіг, а потім зупинився, да? І не добіг. Нагороди не добіг, не отримав. А Стефан був вірним до кінця. До кінця він каже, я бачу небо відкритим і бачу Господа по правиці. Написано, вивівши, вкаменували його.